Доброго дня, шановні мешканці нашої Борівської громади. Згідно указу Президента України у дві тисячі двадцять четвертому році дата п'ятнадцяте люте була визначена як День вшанування пам'яті учасників бойових дій на території інших держав. В той час, коли Україна ще входила до складу Радянського Союзу, дуже багато українських воїнів приймали участь у локальних конфліктах у всьому світі. Але, мабуть, найтрагічнішою для українства була війна в Афганістані. Для когось Афганістан – це просто країна на карті світу. Але для когось це трагедія у житті родини, у житті людини. І саме, коли закінчилася афганська війна, яка тривала протягом довгих десяти років, із грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, і саме в цей день, коли вона закінчилася, коли було виведено війська із Афганістану, саме цей день було взято як основу за дату вшанування усіх воїнів, які виконували свій інтернаціональний обов'язок у різних країнах світу. І де б не були наші українці, в якій би війні вони не брали участь, в якому б локальному конфлікті вони не були учасниками, вони гідно несли звання воїна. Афганська війна. На сьогодні ми знаємо, що це була неоголошена, брудна і нікому не потрібна війна. Але тоді, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, ніхто не говорив нам про це. І понад сто шістдесят тисяч юнаків, окрилених розумінням того, що вони їдуть на допомогу демократичному народу Республіки Афганістан, були відправлені на виконання свого інтернаціонального обов'язку до цієї країни.
Серед цих ста шістдесяти тисяч, які були направлені до Афганістану, було і п'ятдесят два юнака із нашої Борівської громади. І ці роки вони принесли якісь корективи в життя і цих хлопців, і цілих родин. Тому що, коли хлопці були там, тягнулися безсонні довгі дні і ночі матерів і батьків. А ті, хто прийшли відтіля, вони не завжди могли втілити в життя усі ті мрії, плани, сподівання, які в них були до війни. З цієї страшної війни не повернулося близько чотирнадцяти тисяч українських воїнів. Дуже багато із них отримали важкі поранення, назавжди залишилися інвалідами. Дуже багато із них пропало безвісти. Серед тих, хто не повернувся з афганської війни, було і четверо наших земляків.
Сидить старенька мати край могили, і навіть квіти плачуть мовчазні. Від сина погляд відвести не в силі, а син довічно житиме у її сні.
Закінчилась тривожна афганська війна. Україна у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році здобула незалежність. Повернулися солдати додому, які виконували військовий свій бойовий обов'язок на території інших держав. І нарешті українські матері видихнули з легкістю. Нарешті вони почали усвідомлювати те, що більше їм не доведеться відправляти своїх синів у чужу країну, на чужу війну, захищати незрозуміло чиї інтереси. І так, мабуть, би воно і було, і жили б ми мирно і спокійно, нікого не турбуючи, нікому не заважаючи. Але ж сусідня держава, яка взяла Все те, що колись було у колишньому Радянському Союзі, яка вважає себе правонаступницею колишнього Радянського Союзу, Росія, яка привикла брати і зазіхати завжди на чуже, чомусь вирішила, що їй ще не вистачає українських земель. І у дві тисячі чотирнадцятому році віроломно нападають на нашу державу. Воїни-інтернаціоналісти, які мали бойовий досвід, вони не стали осторонь війни. Вони допомагали ділом, словом, порадою, а багато хто із них взяв у руки зброю і пішов захищати рідну нашу землю. Серед них був і наш земляк з села Ізюмського Гелуненко Володимир Миколайович, який, на превеликий жаль, пройшовши страшну афганську війну, не міг, зміг перемогою закінчити війну з Росією. Загинув під час одного з боїв на Донеччині. Шановні воїни-інтернаціоналісти, в якій би країні ви не виконували свій військовий обов'язок, ми щиро вдячні вам за вашу мужність, силу, за вашу роботу.
Дорогі наші побратими, сьогодні наш день, день, коли ми зустрічалися біля пам'ятника. Вшановували тих, хто загинув, кого вже з нами немає. Але, на жаль, так сталося, що ми не можемо зараз зустрітися в цей день у нас вдома. Доля розкидала нас по всій Україні і не тільки по Україні. І за рубежом є. Ну, де б ми не були, ми будемо пам'ятати наших побратимів і наші спогади. І я вірю в те, що ми неодмінно повернемося і зустрінемося на нашій Борівщині.
Усі війни колись закінчуються. Закінчиться і українсько-російська війна.
Та, ви знаєте, мабуть, прикро із того, що Росія не винесла уроків із своїх попередніх локальних конфліктів, де вона приймала участь. Тому що вона мала е, нахабство напасти на нашу землю, напасти на Україну. І я хочу сказати, що ця війна закінчиться перемогою нашого народу, перемогою України, тому що ми стоїмо за свою землю, за свою незалежність, за свою свободу. А їм доведеться піти з нашої землі, піти безславно, так як колись вони закінчили афганську війну і пішли з афганської землі.
Турбують душі незагоєні рани, і кожної ночі ідемо ми в бій. Ми діти країни і діти Афгану. Багато хто з нас вже не стане у стрій. Паншер, Кандагар і дороги Салангу на наших долонях залишили слід. Я бачу на фото солдата Салагу, з яким воював я тому двадцять літ. Вклоняюсь додолу за мужність і славу, виблискує сонце вогнем нагород. І з вірою в себе і рідну державу, зразок для нащадків, солдат-патріот. Залишились фото, як спогад про роки, які проорали глибокі сліди на нашому тілі. Їм бути допоки у снах ми в атаку всі зможемо йти. Пробачте, батьки, за полеглого друга, що не зберегли ми його у бою. На серці печаль, сум одвічний і туга, та ми не шкодуєм за долю свою. Вклоняюсь додолу за мужність і славу, виблискує сонце вогнем нагород. І з вірою в себе і рідну державу, зразок для нащадків, солдат-патріот. Вклоняюсь додолу за мужність і славу, виблискує сонце вогнем нагород.
І з вірою в себе і рідну державу, зразок для нащадків, солдат-патріот.